Американські бики-велетні з'явилися на Рівненщині. Завести їх в Україну та розводити цих гігантів вирішив фермер, який вже тримає в Україні стадо бізонів.
Ну і не тільки їх. Побачити нубійських кіз, оленів і косуль сюди з'їжджаються із усіх усюд. Це справжній осередок збереження і розведення рідкісних видів тварин, каже Володимир Миколайчук.
Ну, це бізон американський, звезений з Данії. Е, близько сімдесяти, десь вісімдесяти голов.
Велике стадо бізонів спокійно розгулює окремим пасовиськом. Його площа до трьох гектарів. Поряд з дорослими особами пасуться телята, які вже народилися на Рівненщині.
Кормимо, овес засипаємо, привозимо траву, сіно, зерно всяке різне привозимо, кормлять. Вон траву ще їдять. Прививки різні колем, там раз в рік. Прививки, вакцинація проводиться. Е, так більш нічого такого сложного немає.
Бізони – найбільші тварини на фермі, де проживає понад двісті копитних. Тут є олені, козулі, нубійські кози, навіть буйволи. Фермер каже, популяцію бізонів буде розширювати. Доглядати за цими велетнями, вага яких може досягати тонни, просто.
Не важко утримувати. В харчах не примхливі,
Я дивився, що вони величезні тварини, а вони взагалі агресивні, як вам?
не агресивні.
Ну, легко вам?
Та ні, взагалі не агресивні. Оце в період гону, то може побути самця.
Даша приїхала показати бізонів доньці Софії. Вони переїхали на Рівненщину з Харкова. Жінка каже, поїздки на ферму допомагають дитині забути обстріли.
А що дитина може підійти, погодувати, і вони не кидаються, і все клас. Не, не боїмося, що вони можуть щось таке зробити дитині.
Має ферма й постійних відвідувачів. Олені та бізони спокійно підходять до людей. Саме це і вабить проводити час з тваринами, які зустрічаються у дикій природі.
Дітки дуже люблять. Вони завжди мене просять. Ми приїхали, ми в Німеччині були, це зараз приїхали, вони перше, як ми їхали сюди додому, вони перше, що сказали, ми їдемо зараз до оленів. І вони вже кожного вечора вони просять. Раніше тут було тільки олені, зараз там і ці і бізони.
Для відвідувачів ферми вхід безкоштовний. Власник дозволяє годувати тварин. Для бізонів планує створити новий вольєр і далі збільшувати популяцію. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.